Чи постраждали внаслідок теракту українці? Інформації досі немає. Ну а в Британії вже почалася жалоба. Сьогодні на тамтешньому парламенті приспустять прапори. Поліційне оточення довкола Вестмінстеру залишається до ранку. Поліція радить людям уникати цього району. Скотланд-Ярд вважає, що нападник діяв один, утім остаточно не відкидає версії, що у нього могли бути спільники. Перед ефіром ми зв'язалися із нашими колегами, які зараз у Лондоні. Їхня розповідь далі.
Буквально за кілька сотень метрів від місця трагічної події зараз тиша, люди поспішають з роботи, і можна сказати, що життя у Лондоні відбувається, як і завжди. Але видно, що люди, я би сказав, трошки напружені. Над головою у мене у небі літає кілька вертольотів. Очевидно, це поліція. За спиною стоїть другий кордон. Перший кордон я пройшов, там пішоходів пропускають, тільки транспорт не пропускають. Таке враження, що Лондон намагається жити своїм життям попри цю трагічну сьогодні подію. І я бачу повідомлення, що засідання парламенту відбудеться як і заплановано.
Це передусім шок, безумовно, тому що з одного боку люди говорять, і люди, і служби безпеки, і політики говорять про те, що подібного нападу, подібної якоїсь такої ситуації, в принципі, можна було очікувати. Через те, що не встановлені достеменно мотиви цього нападу, незрозуміло, чи може щось статися, повторитися в наступні кілька годин.